Тато, ви прийшли до мене до школи.
Оба. Все нормально, тато є, тато тут, батько. Їдемо додому?
Так.
Добре.
Наприкінці минулого тижня з російського полону до рідної домівки у Баворові повернувся захисник Дмитро Дерлиця. У неволі він перебував 2 роки і 3 місяці.
Дуже скучив за рідними, за знайомими, сусідами, за Бавором своїм. Дуже люблю своє село.
Захищати Україну Дмитро пішов з перших днів війни. Розповідає, востаннє спілкувався з рідними у січні 2023-го під час служби на Донеччині. В одному з боїв мало не загинув, але разом з іншими побратимами потрапив у полон до росіян.
Дуже тяжко, в полоні тяжко, бо ти не на свободі, ти не знаєш, що завтра буде. І дуже тяжко, треба бути сильним, я не знаю. Не кожному під силу. Саме тяжче, що ти знаєш, війна йде. І гинуть, і от. Молоді хлопці гинуть.
А це відео, на якому Дмитро разом з іншими захисниками у російському полоні. Його опублікували на одному з інтернет-ресурсів. Про те, що відбувалося з ними у тюремних казематах, Дмитро говорити не хоче. За те день, коли почув, що їх звільняють, каже, не забуде ніколи.
Нас перебрали, випрали лахи, зважили, оглянули, чи нема синців, сказали, їдеш додому. Це був шок, дякувати Господу Богу і людям, які залучились до того, бо дуже багато людей допомогли. Але хлопці там сидять, хлопці теж чекають щодня на чудо. І надіємося, що і вони вийдуть поскорше.
Обмін військовополоненими відбувся 19 квітня. Тоді в Україну повернули 205 захисників. Серед них був і її син, розповіла мама Дмитра Марія.
Дзвонить телефон, я підняла, алло. І то так несподівано каже до мене: мамо, то я, Дмитро, я вже в нас на Україні, мене обміняли.
Як зустрів тата, розповів восьмирічний син захисника Богдан. Востаннє хлопчик бачив тата, коли йому було 6 років.
Він вже підходив до нашої той хати, я потім вибіг на двір, я плакав ще той сльози радості. Я дуже радий був, прям дуже, що він той приїхав, вже собі поїв, бабця приготувала там пироги.
А це відео із заходу, приуроченого до Дня Героя у Баворові. Богдан Дерлиця виконує пісню для батька та усіх захисників.
З вами вся Україна і світому вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь небеса.
Щоб закінчилась та проклята війна, бо дуже багато гине молодих хлопців, чоловіків і навіть жінок, бо багато жінок служить. Не можна дивитись на дітей-сирот, бо дуже багато дітей втрачають батьків. І не хочеться, щоб кожна дитина чекала свого батька чи маму з війни. Надіємося, що поскорше то пекло закінчиться для нас і для наших дітей.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.